Всім привіт, мої любі. Ось, мої хороші. Давно вам не знімав ніяких відосиків. А сьогодні почитав коментарі, бачу, що всім зайшла моя тушонка без автоклаву. Ось, і якраз ми зарубали наші курочок. Це курочкам, які вже по два роки, вже й два з половиною. Ось. І будемо робити тушонку. І я вам сьогодні ще раз її покажу, як робити тушонку без автоклава. Ось у нас є стільки приблизно е, курочки наші. Ми вже її порубали ото такими от кусочками. Ось, брали ми, ну, в прошлому відео, кому цікаво, подивіться, брали ми спинку відкидали, брали крилля, стегенця і грудку. Ось, все сюди. Все остальне у нас пішло на холодець. Тут у нас п'ять курочок. Ось, і зараз побачимо, скільки вийде у нас тушонки з п'яти курочок. Зараз ми, ми вимочили наше м'ясце, ніч воно порубане було в воді, вимокло. Зараз я його достав з води. От, стекло воно. І додаємо сюди ми приблизно штучок двадцять зернинок коріандра. Ось. Так. Червону паприку, десь добру столову ложку з гіркою. Так. Дальше. Час, е, мускусний горіх, чайну ложку. Я все додаю на око, бо я вже його все це знаю, цю рецептуру. А вам напишу рецептуру під, е, під цим, під, е, в, в описі, коротше. Так, і червоний гострий перчик трошки додаємо. Ось так. Чесничок. От. Мелкий чесничок. Приблизно столову ложку із горкою. Ніякого сюди ми не додаємо не горошка, не перця, не нічого, не гвоздики. Це все будемо ми додавати в баночки. І все це, не солі сюди не додаємо, все це ми ретельно перемішуємо.
Хто любить ще які там спеції, можете лаврушку додати. Нас лаврушку взагалі категорично ніхто не любить, то ми лаврушку сюди не додаємо. А поки додаємо такі самі простенькі спеції. Я отак от перемішую, потім чуть-чуть от смакую. От, і вже додаю все, що чого замало. Вже ароматик такий пішов. Так, треба трошки додати ще чесничка. Так, чуть-чуть ще гострого перчика. Так, папрички чуть-чуть добавимо. І знову все ретельно ми перемішаємо. Ось так. Все, і хвилин тридцять даємо настоятися нашому м'ясцю. Зараз ще додаємо сюди чорного перця, чуть-чуть мелкого, не мелетого. Ось ще додаємо чуть-чуть чорного перчика. І все. І даємо настоятися, щоб воно постояло хвилин тридцять. Далі покажу, що ми будемо робити. Так, друзі, постояла півгодинки наша тушоночка. Ми простерилізували наші баночки в мікроволновці. Ось, ось такі от. Беремо такі півлітрові. Тепер беремо ми суміш перців горошком. Ось так. Ну, штучки чотири-п'ять. Відправляємо в кожну баночку. У нас поки що десять баночку, баночок. Побачимо, скільки у нас буде. Так. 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 Так, тепер беремо ми перець горошком, теж по дві-три штучки.
Ось так, по дві, три штучки в кожну баночку. Можна брати духмяний перець, ну у нас суміш перців, так що. Ось так. Так. І по три, по чотири коріандра. Так. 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 І тепер беремо наше м'ясце і равномерно накладаємо. Добре втрамбовуємо. Де попадає криле, крило, то ось так от запіхуємо. Ось. Добре, так, щоб воно типу пустило аж сочок, так його втрамбовуємо. Так. Так, наложуємо не сильно повні баночки. Ось так от по центру, бачите, наложуємо по рубець, щоб наша тушоночка добре проварилася. Тепер беремо столову ложку водички сюди. Раз. І чайна ложечка солі. Отак от. Тут не, не сильно, так, не з горо, не з горкою, а ось так. Ось. І отако наверх. Раз. Висипаємо, беремо кришечку і о, плотно-плотно все закручуємо і відправляємо у каструльку, в якій буде, буде вона варитися.
Так, друзі, ось у нас вийшло одинадцять баночок. Ось тако ставимо її в каструльку. І тако наливаємо водичку, щоб водичка покрила наші баночки. І на п'ять годин доводимо до кипіння і маленький ставимо такий огонь, щоб тільки чуть-чуть воно типу як кипіло. От. І на п'ять годин на такому огні воно буде у нас варитися. Ось. Е, будемо дивитися, щоб вода не википіла, будемо додавати водичку сюди. Ось, е, що вам ще сказати таке. Після п'яти годин, коли повариться, виключаємо і даємо в цих каструлях їм остить. У нас це виходить, як завжди, цілу ніч воно стоїть, вранці ми достаємо. Ось, звариться, покажу, яка у нас вийшла тушоночка. Так що поки що ось так от. Так, друзі, пройшло сутки, як ми варили нашу тушоночку. Ось я взяв три різні партії. Ось оця, що ми варили вчора. Підписано тут має. Ось ця варилася у нас п'ятого десятого двадцять четвертого. І ця варилася у нас п'ятнадцятого десятого двадцять четвертого. Дивіться, це курина, це з цесарок. Ось такий має вид. А це качина. Ось бачите, курина така світліша. Жирок застив. Да, жирок застив. Бачите? Ось. Це з цесарок. Тут жирка чуть побільше і вона чуть-чуть темнішого кольору. От, але теж бачите, яка. Ось. А це качина. От жирок, качина, тушоночка темненька така. Це з індокачок наших. О, така тушонка стоїть почти два роки і нічого їй не буває, з її не, не робиться. Ось, так що кришечки, бачите, як втягнуті. Так що робіть, рекомендую. От, рецепт напишу в описі. Всім пока!